Поплавський, Атанасов, Вигорніцький. Мінус 5-13.
Увага, дається старт. Увага, дається старт. Готові? На старт. Оп!
Я потяну.
Забій 9.
Менше людей.
Сьомий чик побіг. Даніель.
Так, і що я так довго буде? Ми вже добігає,
Першим заходить на другу мішень 132 номер Шарамустим, 136 другий Буга Ілля, третій 133 Тупчанський Даніель, 127 номер Боцман Назар, 139 Нікітський Давид, 138 Киркач Олександр, 130 Арсеній, 144 Вигорницький Даніїл, Бондаренко, Романюк. Хлопці вже позакривали, деякі хлопці закрили вже свою другу мішень. Будь ласка, звільніть територію біля суддів. Залишились тут біля мішеней лише судді та тренери. Будь ласка, змістіться. Так, на третє коло. Буга, Шарамустим. Давай, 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 давай.
Буга закрив мішень і побіг своє фінальне коло. Устим також.
Давай, Буга! Буга,
Боцман починає закривати свою фінальну мішень. Тупчанський Даніїл також. Давайте, хлопці, давайте.
Бежать, бежать, бежать!
І на фінішній 36 Буга Ілля вперед, за ним Устим. Молодці, впали хлопці з великим відривом.
Миша, давай, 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 давай. Вперед, вперед, вперед. Нормально.
Ми вас вітаємо, будь ласка, займіть своїх колег.
Все, красавчик.
На тренування.
Красава.
Дай води, дай води!
Дай, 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 дай води, дай, дай.
Щит. Юхимчук Еріка, 9-й щит. Завалік Вікторія, 10-й щит. Резнік Тетяна, 11-й щит. Красько Марія, 12-й щит. Поташко Аліса, 13-й щит. Категорія Ю-15. У них так само три кола по 300.
Знаєш, як ти фінішував?
Розминка 3 хвилини.
Ти чітко, коротко і дуже гучно відповідаєш. Чи сильно ти хвилювався перед стартом? Так. Все, спасибо.
Тримай.
Коротко і ясно.
Нормальок.
Так, не снимай.
Все, не снимай, давай отключаю. Есть.